Всім привіт! Сьогодні я буду пекти грузинський лаваш. Для цього я взяла 500 грам для тіста 500 грам муки. В муку я додам чайну ложечку дріжджів сухих, перемішаю, чайну ложечку цукру і чайну ложечку повну солі. 350 мл теплої водички. Тепленька водички. Це гарненько все перемішаю. І так замісю зараз тісто. Тепер сюди можна додати олію. У мене олії 50 мл. Все, і можна замісити рукою. Ось таке м'ягесеньке тісто замісилося в мене, вийшло. Зараз я його накрию рушничком, щоб воно відпочило. І десь годинку буду чекати. Ось так підійшло в мене тісто гарненько. Зараз я присиплю мукички. Так. О. Легенько. Поділю на дві часті. Так, а тепер трошки підмісю. І ще хвилин 10-15 підійде. Ось так. Ще трошки підсиплю. Ось таке. Зараз я прикрию рушничком і ще скільки хвилин почекаю. Тісто вже відпочило. Деко я приготовила і буду готувати вже лавашик.
Ось такий хочу зробити длинненький. Ось так. Правлю, зроблю дірочку посередині. Ось такої форми. Духовка в мене вже нагрілася. Включила на 230 градусів, включила і ставлю в духовку. Ось і спікся мій лаваш. Такий кусочок відламаю. Ще гарячий, один ще печеться, а цей спікся гарно. Такий пористий. Щас скуштую. Я так люблю покласти кусочок масла, серединку сиру, шматочок і помідорку взяти. Як смачно. Смакота. Дуже смачно. Хліб я давно не купляю. Як захотіла хліба, сама собі спекла. І різні варіанти придумую. Мені дуже подобається такий грузинський лаваш. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!